Ціни зростають на все, і борщовий набір не виняток. Та навіть попри це борщ не зникає з наших столів. Він навіть внесений до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО і є невід'ємною частиною української культури. Приготування цієї страви – справжня традиція і для кожної родини різна. Тож сьогодні ми вирішили дізнатися, скільки коштує борщовий набір.
Ви знаєте, дуже рідко буваю, просто зайшла глянути на ціни. Хороші ціни, доступні.
Тобто,
Порівняно з супермаркетами, хороші ціни.
Отак, як бачите, раз в рік заходимо і купуємо.
наскільки змінилися ціни порівняно з минулим роком?
Не звертаю уваги, бо треба купити, значить треба.
До борщового набору входять картопля, буряк, капуста, помідори, морква, цибуля та м'ясо. Картопля – єдиний продукт, вартість якого стала меншою порівняно з минулим роком. І навіть попри низьку ціну, продавці з сумом говорять про цьогорічні продажі. Кажуть, прибутки мінімальні, а порівняно з минулорічними цінами різниця велика.
Не беруть, тому що кожен держить копієчку, вже не беруть так мішками, як раніше брали. А зараз так мішочок, може два, може десять кілограм, може як то, знаєте, то ж таке діло.
А от з морквою ситуація погана. Минулого року та коштувала сім-вісім гривень за кілограм, тепер від двадцяти до двадцяти п'яти.
Рік тому була десять гривен, а сейчас двадцать.
Чому ціни на моркву підіймаються?
Это надо фермерам питать, не на базаре. Тут базар гривны зазором торгуют, а так фермеры поднимают.
Помідори та перець також не з дешевих. Минулого року другий коштував тридцять п'ять гривень, а тепер здорожчав майже вдвічі.
На даний момент перець іде шістдесят гривень. Зараз він подорожчав, раніше був від сорока п'яти гривень, зараз шістдесят, тому що вже осінь, вже погано стигне. Ціни пішли догори. Є ж такий по сорок, ну і зелений сорок п'ять. Гіркий перець сто п'ятдесят, помідор так само вже подорожчав, був п'ятнадцять гривень, дванадцять, зараз біля двадцяти гривень. Сливки на даний час немає, бо в Херсоні, самі знаєте що, і дощі йдуть.
За словами продавців, одна із основних причин здорожчання продуктів – звичайно, війна.
Ну, картопля шість-п'ять, буряк десять дев'ять, морква привозна то двадцять п'ять гривень, капуста десять, теж місцева. Ну, цибуля привозна з Голландії то тридцять гривень. Ну, привозять переважно цибулю, бо вона не врожає тимчасово окупований Херсон, бо завжди була херсонська цибуля. Ну, а це все місцеве, то воно тут у нас досталь його. Ціни порівняно не помінялися з попередніми.
Тож очевидно, що борщу на столах українців буде значно менше, оскільки морква та цибуля, які тепер не вирощують в Україні, створюють найбільшу цінову різницю. Отже, ми готові до приготування борщу, але давайте спершу підсумуємо, скільки ж коштував наш борщовий набір. Відтак за картоплю та буряк ми сплатили п'ятнадцять гривень, помідори коштували десять, за дві морквини ми витратили чотири гривні. Капуста та дві цибулини обійшлись нам в двадцять гривень. Отже, вартість овочів складала сорок дев'ять гривень. Якщо ви до заправки додаєте також болгарський перець, будьте готові викласти ще двадцять п'ять-тридцять гривень. А от м'ясо коштуватиме у районі ста десяти – ста шістдесяти гривень. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, Олег Степанюк, телеканал ITV.